E-Titan Travel на огляді у нас в Києві на Кільцевій. Можна приїхати затестити його, а так відправляємо по всій Україні. Це фетбайк з електромотором. 500 Вт задній привід. Він, мабуть, валить і більше, ніж 500 Вт. Я думаю, що якщо заряджений. Ось такий складний варіант рами, дуже зручний, занижений. Можна складати ще й руль. І ось так складається ще ось тут кермо. Дуже зручна така конфігурація цього велосипеда. Є амортизація задня, ось тут на підсиділочки. Дуже м'якенька сідушка безшовна. Занижена рама, це прям суперово зручно. І ось такі педальки. Педальки теж складні, до речі. Тут у нас 7 швидкостей, задній привід і дискові гальма. Ось такий широченний багажничок, є поворотники, є газулечка, є 7 швидкостей на рулі, які велосипедні. Ось так виглядає ця лайба, це просто топчик. Якщо, наприклад, у вас є куди запхати його в машину, ви його взяли і поїхали куди завгодно на такому велосипеді. Просто, просто кайф якийсь. Все, телефонуйте, номер в шапці профілю VPC.com.ua.